Всіх вас вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я розкажу, які в мене плани на тиждень. Я... І це водиться. Кожного понеділку буде відео, може про це або про інше. Якщо, наприклад, літо вже буде і весна, городину, то може... Ні, ну і може два відео вийти, якщо це буде весна, квітень, травень десь так. Е, чи... Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Добре. Які плани в мене на тиждень з двадцять третього січня по двадцять дев'яте? Так, у нас такий захід. Навіть сонце трішки видно. Бачите, зараз дев'ятнадцять шістнадцять. Десь в квітні так тільки заходить і щось так те видно. Але зараз січень. Не будем, не, на, не треба ще забувати, що зараз січень. Добре. Курочки тут сплять. Пінк, що ти так цікаво? Е, добре, які плани в мене? По-перше, саме головне, на цьому тижні потрібно почистити у кроликів і в курочок. Да, щоб в них порядок був і тут було чистенько. Оце саме головне. По-друге, нарешті поїлки можна отак нормально, капітально в суботу може витерти її в прав, такою, такою, ж, е, е, як це сказати, жорсткою мочалкою такою, о, гум, губкою такою. Ну, ви розумієте, такою, що каструлі треба, ну, ну, чистить е, каструлі від, ну, від жиру, ну, і печки такі. Ну, ви зрозуміли. Е, далі, чи, завтра, може, обріжемо крила. Кому? Пітюнчику. Тому що він, він перелітає, він сюди, зас-, він звідси от сюди залазить і потім отут. Ну, це треба дуже, звісно, акуратно робити. Операція ціла має бути. Розумієте? Ну, ви розумієте, що я планую з цьому тому тижні жорст-, жорсткою м- губкою, щоб кастру... О, боже мій, що ти так пугаєш мене? О, боже! Рижик, ти що мене так налякав? Просто взагалі. Рижик, ти що?
Далі. Планую іще про качелю. Я не знаю, куди ще цю качелю, якщо ви е, гойдалку перемістити. Куди краще? Чи тут може розмістити? Якщо тут, друзі, то я вам покажу, як перемістити качелю і як її зробити. Ну, буду перший етап, як розрізали, розказувати, а вірьовки такі, <clears throat> вибачте, мотузки буду е, цепляти і показувати, як я їх зав'язую і так. Ну, да, тут мені <laughs> набагато тут, звісно, таких накручено, але воно нормально. Отак катається. Фух. Всім дякую, друзі, за чотириста дев'яносто підписників. Це дуже дякую вам. І за вчорашнє відео вже триста тринадцять переглядів. Фух, розумієте? Ну, курочки сплять. Так, давайте я фото зразу зроблю. Курочок, щоб було ем, на пам'ять. А, так, ще що. Ну, давайте, як вчора буде п'ять хвилин відео таке. Невелике. Ну, поки хай е, глядачі такі пристосувались до п'яти хвилин, ну, таке, якщо десь треба більше, наприклад, інформацію якусь про хвороби, про топ курей, вона буде далі. Я вам скажу, е, але саме головне я тут сказав м- за погоду. Мені цікаво, погода всім цікава, саме більше цікавить. Але я подивився на аналітику каналу, що, що більшість знаходить рекомендації YouTube, рекомендує, звісно, відео, ну, YouTube знімати. Ну, ой, що я кажу? Я кажу, ну, рекомендує глядачам. Далі, якщо наступне відео така вкла... ну, коли дивишся відео якесь, і, і моє, і мене, моє зразу перемикає. Зрозумієте? І ще аналітику. Аналітика каналу. Що дев'яносто чотири відсотки, друзі, дивляться мене глядачів за двадцять вісім днів без підписки. А п'ять тільки з підпискою.
Це взагалі. Я в шоці просто був, коли це побачив. Друзі, якщо вам не складно, підпишіться на канал. Якщо ви підпишетесь, я буду дуже вдячний вам, дуже вам дякую. Всім, хто підписаний і підпишеться, я заздалегідь дякую вам. Дякую вам, друзі. Ну, тож, друзі, дякую всім вам за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!